Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні воно буде не парфумерне. Я записувала щойно для вас парфумерне відео і згадала, що в мене назбиралася повна торба пустих банок. Я вирішила повернути цю рубрику на свій канал і збираю всі пусті банки, щоб з вами потім ділитися своїми враженнями. Тому це буде такий трішки розважальний контент. Якщо вам таке цікаво, то продовжуйте дивитися це відео. Отже, перше, що мені тут попадається, це два ось таких дезодоранта-антиперспіранта від бренду Dove. Ось так от вони виглядають. Я всі назви постараюсь прописати для вас внизу в інфобоксі. Я казала про те, що я перестала користуватися от такими от звичайними антиперспірантами з алюмінієм, тому що я виявила свою загострення, так скажімо, мастопатії в себе особисто і пов'язала це з ось такими дезодорантами. І коли я виключила їх, то симптоми стали набагато легшими, легше переноситься оця вся біда. Тому категорично ні для себе, хоча раніше я ніколи цього не помічала, ніколи не пов'язувала це між собою. Хоча в мене є така проблема, мастопатія і все, що з цим пов'язано. Але ніколи якось я не пов'язувала, знаєте, мені тільки цього року от якось прийшло це в голову, і я вирішила проекспериментувати і дійсно побачила результат. Тому вирішуйте самі. Цими дезодорантами користувалась моя донька, поки ніяких нарікань в неї не було, але я не знаю, чи я буду продовжувати їй купувати ці дезодоранти. Скоріш за все, що вона так само перейде на дезодоранти без алюмінію. Я вже для себе знайшла один українського, до речі, бренду, потім якось про нього розповім. Так, наступне хочу порадити ось таку зубну пасту. В мене лише коробочка Капітано, такий от Капітано Антитартаро. Класна зубна паста. Ви знаєте, недорога, купувала її в Епіцентрі, вона коштує щось в районі 80-90 гривень. Набагато краще, ніж Colgate, популярна Colgate, ну, принаймні для моєї сім'ї популярна, у мене всі люблять Colgate, а я ненавиджу. Тому я завжди шукаю якусь альтернативу, і ось ця от мені дуже сподобалася, можу порадити її. Далі наступна штука — це ось такий шампунь з iHerb, бренд Mild Nature, напевно, це шампунь був з цитрусом.
Ось так от виглядає баночка. Що я можу сказати? Окрім запаху приємного і великого мілілітражу, 473 мл, я не можу похвалити цей шампунь, на жаль, тому що, ну, він для супер, напевно, жирного волосся. Хоча в моїй доньки супер жирне, я би не сказала, що якось вирішилася ця проблема. А шампунь дуже сушить волосся. Особисто от моє. У мене фарбоване волосся, воно жирніє біля кореня, і воно таке, ну, нормальне тут. Звичайно, сухі кінці, як зазвичай це буває в блонда. Цей шампунь просто висушує його на мочалку, я не знаю, на якісь дроти. Абсолютно не можу порадити цей парфум, цей шампунь, він дуже парфумований, приємно, до речі, пахне. Дуже приємно пахне цитрусом. Але я не можу його радити, якщо у вас фарбоване волосся. Моя донька не фарбована. Їй цей шампунь, в принципі, подобався. В неї не довге волосся, не фарбоване, тому, в принципі, ок. Але мені не сподобався. Я особисто не буду користуватися. Так, це ще тут якась коробочка завалялась. Сухий шампунь Батіст, ну, завжди є, був і буде, да, був, є і буде. Різні батісти я випробовувала, мені всі подобаються. Цей конкретно був класичний, оригінальний шампунь. Ну, не знаю, що сказати, ну, класна штука, ну, реально допомагає, коли от екстрений випадок, да, от треба сьогодні мити голову, або просто буває таке, що помила голову сьогодні зранку, а завтра в обід кудись треба йти і нема коли мити голову, вона вже не дуже свіжа, скористалася ось цим шампунем, і голова виглядає, волосся, точніше, виглядає таким більш свіжішим, да, і на наступний навіть день воно виглядає абсолютно нормальним, тобто немає таких якихось шмарклів в висях жирних. Да? Якщо ви ще ніколи, бо я знаю, що є такі люди, які ніколи не користувалися сухим шампунем, спробуйте, і ваше життя зміниться <laughs> назавжди. Класна штука, я люблю сухий шампунь Батіст. Був ось такий от Head and Shoulders бальзам ополаскиватель против перхоти. Детокс об'єм з маслом аргани. А знаєте, цей бальзам з'явився в мене в ванній кімнаті якимось дивним образом, тому що не я його купувала, він просто з'явився. Я думаю, що це попередники, які жили тут, <laughs> коли ми були в Німеччині, там моя сестра, мама. Класний бальзам, абсолютно класний, дуже еластичний після нього волосся. Він дуже такий жирненький, знаєте, є бальзами, вони справді є, які не роблять нічого. Ну, тобто волосся, я би не сказала, що воно м'якше, або воно легше розчісується, або воно стає шовковистим. Нічого. Ось цей бальзам справді був такий приємний, і волосся після нього еластичне. Потрібно було буквально трішки, там горошинку, ну більше чуть-чуть, чим горошинку, ну на моє волосся, і одразу навіть на дотик волосся стає м'яким. Тому, в принципі, мені сподобався цей. Я не знаю, чи він ще є в продажу, тут все на російській написано. Коли він був куплений, ким і де, я поняття не маю, але я користувалася, в принципі, нормально все. Tesori d'Oriente, мені подобаються їхні гелі для душу. Я не скажу, що я спеціально їх купувала, у мене були запаси ще довоєнні, так сказати. Всі знають цей бренд, він дуже такий зашкварний, тому що, ну, він не вийшов з Російської Федерації, але дуже багато брендів не вийшли з Російської Федерації, тому, будь ласка, вирішуйте самі, купувати чи ні. В мене, як я вже сказала, були запаси і ще є, тому, в принципі, я користуюсь, мені подобається, нічого поганого не можу сказати. Конкретно це був аюрведа аромат. Не можу радити, але, ну, вирішуйте самі. Те саме, що стосується, до речі, Yves Rocher. Yves Rocher не вийшов з Російської Федерації. Це в мене був гель для душу з манго і коріандром. Це був подарунок. Мені подарувала Юля, моя глядачка. Ще коли я була в Німеччині, подарувала цей гель для душу. Я його приперла сюди в Україну, тому що він просто нереальний. Взагалі, гелі для душа у Yves Rocher дуже круті, але, ну, рекламувати я не можу. Так само зашкварний бренд. Але нічого поганого сказати не можу так само, тому що, ну, реально в них класні гелі для душу, що сказати. Кажу, як є. Rituals – це у нас скраб для тіла був, так само аюрведа, це в нас мигдаль і індіанська троянда. Боже, це просто неймовірний запах, неймовірний скраб. Це найкращий скраб, який я взагалі коли-небудь використовувала. Я не знайома, ніколи не користувалася скрабом від Collistar, дуже він такий популярний, але я ним не користувалася. А це просто чудо якесь. <laughs> По-перше, неймовірно приємний запах. По-друге, шкіра просто як в немовляти після використання цього скрабу, настільки вона приємна, він такий з маслом. Тут, до речі, мигдалеве масло, не просто мигдаль, а мигдалеве масло і троянда. Ну, шикарний скраб.
Якщо там маєте змогу, то я б радила його купувати, користуватись, якщо ви любите скраби, якщо вам не шкода грошей на Rituals. Чому би і ні. Ще один дезодорант від Dove, Go Fresh, це щось там з яблуком було, таке от яблучне. Ну, все то саме. Класні взагалі, я люблю дезодоранти Dove, але, на жаль, більше вони у мене не з'являться. Один з найкращих так само дезодорантів захист — це Garnier Mineral Ультра Защита проти запаха і влажності. Я не знаю, чому тут все на російській мові, я купувала це в Україні, але це, здається, було куплено ще до війни. Да, тут стоїть срок, термін придатності до жовтня цього місяця. Ну, власне, він вже і закінчився. Якщо ви використовуєте дезодоранти і не боїтеся алюмінія, я можу порадити ось цей Garnier. Ультразащита, ось такі от зелененька в нього така от якась салатова кришечка. Я ненавиджу роликові оці от дезодоранти. Отак от він виглядав. Але він реально працюючий антиперспірант, реально допомагає боротися з запахом, з потовідділенням і так далі, тому можу порадити в цьому плані. Біокон, натуральний догляд, крем-гель для інтимної гігієни з ромашкою. Класна штука, можу так само тільки порадити його. Він дуже ніжний, дуже приємний, нічого поганого про нього сказати не можу. Я користувалася з задоволенням. Себамед, крем для рук. Цей бренд є на мейкапі. Цей конкретно крем був куплений ще в Німеччині. Це дуже крутий бренд. Зверніть свою увагу, якщо ви маєте чутливу якусь алергічну шкіру, ось цей от Себамед, це просто must have. В них дуже делікатний склад там і вони реально працюючі. Тут написано, що це медицинський засіб, ну, типа, він продається і в аптеках так само. Ну, я вже сказала, що на мейкапі в нас є, і на Нотіно є, здається. Ціни нормальні там. Це просто must have для рук. Шикарний крем для рук. В мене завжди сухі руки, я цим дуже страждаю. Взагалі, всі продукти, які я пробувала від ось цього бренду Sebamed, мені дуже подобаються. Умивалки, якісь кремчики, шампунчики, от все, що, якщо у вас викликає щось алергію, якби ви не любите запахи, ну от це досить бюджетне і реально продукти, які працюють. Я можу тільки порадити. Шикарний цей Sebamed.
Далі сиворотка, ось така пресована сиворотка, яку купувала на iHerb, Тундра Чага якась. Ось так от виглядає. Це я брала таку мініатюрку, тут, здає, тут 10 мл, я от її вимазала по... А, на кришці ще є! Ну, ви подивіться, якої вона консистенції була. Я не бачила, що вона ще є на кришці. Вона така дивна, якась схожа на згущене молоко або щось таке, якась така жижа незрозуміла. І навіть вона на дотик як жижа якась, але ти от береш цей шматок, він, розумієте, це не так, як крем, що ти зачерпуєш і воно береться, а це якась така маса якась цільна, і тобі треба так якось колупнути його. Ну, важко пояснити, але це прикольна штука, починаєш от розносити на лице, і воно так круто зволожує. Я користувалася цією штукою влітку. Ну, коротше, мені дуже сподобалось. Воно дуже незвичне. І ось така от штучечка 10 мл, вона там супер 2 долара чи що. Її надовго вистачає. Мені от справді, мені взагалі всіх продуктів для лиця вистачає дуже надовго, і не тільки для лиця, до речі, не знаю, чи я так, мені здається, що я не така вже й економно використовую це все, але ну, надовго мені вистачає. Цієї штуки 10 мл мені вистачило щось на 2 місяці чи що. Ну, дуже прикольна штука, навіть можна крем не використовувати, настільки круто вона зволожує шкіру. Тому цю Тундра Чага можу так само радити. Шикарний крем від бренду Clinique. Це у нас був такий легкий крем. 72 години тут написано. Ось така от баночка. Я показувала його в фаворитах своїх літніх. Немає ніякого запаху. Блін, який він класний. Знаєте, я взагалі дуже люблю бренд Clinique, він не дуже бюджетний, але крутий. Це просто шикарний зволожуючий крем, і так само мені його дуже надовго вистачило. Це, до речі, тут 25, здається, мілілітрів, чи що, от не бачу. Тут же все постаралося. Невеличка баночка, як ви бачите, але мені надовго вистачило, я все літо нею користувалася. Він дуже легкий, просто супер легкий крем, як гель навіть який. Але він супер зволожуючий. Ну, крута штука, так само можу порадити. Ойцерін, Еуцерін, не знаю, як правильно, ось такий антипігмент. Це сиворотка подвійна, тут написано Dual Serum, подвійна. Ну, але помпочка одна, да?
Ну, що сказати, друзі? Ну, приємна, гарна сиворотка, але антипігмент не работає. Ну, не работає. Не работає нічого на моїй шкірі. Мені допоможе, напевно, тільки лазер в боротьбі з пігментними плямами, але я боюсь того лазера. Як подивлюся на людей, які зробили лазер, що в них з лицем, ну це просто катастрофа, і повертається потім далі ті пігментні плями, ну на що воно мені треба? Ну, я поки не готова. Але я продовжую користуватися засобами антипігментними, тому що я вважаю, що це така підтримуюча процедура. Тобто я, коли користуюсь такими штуками, мені здається, що пігментна пляма не буде розростатись далі, вона не буде темніти. Ну, все рівно воно якийсь дає результат, але воно не прибере ні в якому разі ніякі пігментні плями. Ну, можливо, в залежності, якщо ви після вагітності маєте пігментні плями, то я думаю, що косметика може з цим справитися. Але якщо причини інші, то тільки скальпель <laughs> нам поможе, але ну, приємна, але нічого вона не зробить, вона не вибілить вам лице. Просто там зволожить, да. І послідня штука, остання штука, це такий олівець для брів від бренду Catrice. В мене в якому відтінку? В самому світлі. А, ні, 0,30 Dark. Ну, тут уже нічого немає, він такий от крутився. А, тут така щіточка, я нею не користувалася, але ну, все рівно приємно десь з собою в дорогу взяти. Да? Класний. Класний олівець, не надто мокрий, не надто сухий, от правильну якусь таку консистенцію, дуже легко можна ним намалювати брови. Я була задоволена. Я люблю ось такий, він дуже тоненький мав гриф. Дуже, до речі, був популярний в свій час на Ютубі. Б'юті-блогери його хвалили. Ну, я так само можу похвалити, класний олівець. Все, друзі, ось такі пусті банки були. А може, не так весело ви провели зі мною час, тому що попередні пусті банки були якось веселіше, мені здається. От. Але, ну, для разнообразия, не можу згадати слово українською, все рівно, мені здається, цікаво подивитися. Дякую за увагу, друзі. І якщо ви знайомі з якимись засобами, які я сьогодні показала, то обов'язково пишіть про це в коментарях, що ви можете сказати на цей рахунок. Я дякую вам за увагу. Бережіть себе, всім па-па.